Вітаю! Цей урок має бути для тебе зовсім простим. Ти вже знаєш багато, а на уроці ми просто систематизуємо твої знання та трішки їх доповнимо. Ми вже вивчали різновиди комп'ютерів. Вони відрізняються за своїми розмірами, потужністю, ціною, виробником, сферою використання тощо. Усі сучасні комп'ютери можна розділити на 5 груп. Перші три групи схожі між собою, але мають значні відмінності. Це суперкомп'ютери, мейнфрейми та сервери. Окремою групою йдуть різні персональні комп'ютери. А жодна сучасна оселя не обходиться без пристроїв з мікрокомп'ютерами. І не тільки оселя. Суперкомп'ютер – це дуже потужний комп'ютер. Використовується для проведення розрахунків за дуже швидкою швидкістю. От така тавтологія. Він має справу з величезною кількістю даних. Вони використовуються для розрахунків, що беруть участь у складних процесах, наприклад, аналіз і прогнозування глобальної картини погоди. Взагалі, суперкомп'ютерами називають обчислювальні пристрої або системи, які істотно перевищують по можливостям своїх сучасників. Так, першим в історії обчислювальним монстром прийнято вважати давньогрецький астрономічний прилад під назвою Антикітерський механізм. Його було створено приблизно в 100 році до нашої ери, і довгий час ніхто з сучасників не міг зрозуміти, як його використовували. Цей пристрій не мав аналогів більше ніж 1500 років. Є багато цікавої інформації про цей прилад і про те, де його знайшли. Тут не обійшлось без аквалангістів і самого Жака Іва Кусто. Спитайте у батьків, хто це. Впевнена, вони знають. Були часи, коли його червона шапочка була популярнішою за шапочку з казки про дівчинку та вовка. Перед вами рейтинг найпотужніших суперкомп'ютерів. Він змінюється щороку. Це нескінченна гонитва. Побудувати такий комп'ютер неймовірно дорого і зовсім не дешево. А обслуговувати його взагалі жах. Такий пристрій може споживати енергії, як невелике містечко. До речі, перший справжній суперкомп'ютер був спроєктований в 1978 році Сеймуром Креєм. Його згодом назвали батьком суперкомп'ютерів. Наступний різновид комп'ютерів – це мейнфрейми.
Якщо головним для суперкомп'ютера є швидкість, то для мейнфреймів велика кількість даних. Вони не є настільки потужними, як суперкомп'ютери, і зазвичай використовуються у великих організаціях. Мейнфрейми здатні зберігати мільярди записів. У чому ж різниця між суперкомп'ютерами та мейнфреймами? Основна у тому, що мейнфрейми використовуються для великих серверних або бізнес-додатків, а суперкомп'ютери використовуються для наукових додатків, і вони значно швидші. Сервер – доволі широке поняття. Ваш персональний комп'ютер теж може бути маленьким сервером у невеликій домашній мережі. На фото ж приклад величезного сервера. Подібні комп'ютери забезпечують роботу усієї мережі інтернет. Головна характеристика серверів – надійність, бо вони зберігають величезну кількість даних користувачів з усього світу. У наш час широко застосовують комп'ютери, що вбудовуються всередину різних пристроїв промислового і побутового призначення. Такі комп'ютери називаються мікрокомп'ютери. Саме вони є наступною категорією серед нашого переліку. Мікрокомп'ютери усюди – у гаджетах, у побутовій техніці, автомобілях, іграшках, на виробництвах, у космосі, ну просто таки усюди. І останній різновид комп'ютерів – це персональні комп'ютери. Від слова «персона». Саме ці апарати ми будемо розглядати більш докладно. Персональний комп'ютер або ПК – це комп'ютер, призначений для одночасного використання однією людиною, тобто однією персоною. Існують різні види персональних комп'ютерів – настільні, портативні, планшетні та кишенькові. Настільні комп'ютери призначені для роботи за столом. Зазвичай вони більші та потужніші за інші типи персональних комп'ютерів. Настільні комп'ютери складаються з окремих компонентів. Основний компонент називається системний блок. Зазвичай це прямокутний корпус, який знаходиться на столі або під ним. Інші компоненти, такі як монітор, миша та клавіатура, підключаються до системного блока. А от такий різновид настільних комп'ютерів, як моноблок, не має системного блока. Усе зібрано у корпусі монітора. Портативні комп'ютери – це легкі мобільні ПК з тонким екраном. Їх часто називають ноутбуками через малий розмір, від англійського слова «book» – книжка, блокнот. Портативні комп'ютери можуть працювати від батарей, тож їх можна взяти з собою куди завгодно, на відміну від настільних ПК. Портативні комп'ютери поєднують центральний процесор, екран і клавіатуру в одному корпусі. Коли екран не використовується, він опускається на клавіатуру, як книжку закрити.
Кишенькові комп'ютери або КПК достатньо малі, щоб носити їх майже повсюди. Хоча вони не такі потужні, як настільні або портативні, вони можуть бути корисні для призначення зустрічі, збереження адреси телефонних номерів, а також для комп'ютерних ігор. Деякі КПК мають розширені можливості, наприклад, здійснення телефонних дзвінків або доступ до інтернету. Замість клавіатур кишенькові комп'ютери мають сенсорні екрани, які розпізнають дотик пальця або пера стилуса. Стилус – це вказівник у вигляді олівця. Як же працює персональний комп'ютер? Ось така схема інформаційних процесів наведена у ваших підручниках. Ми маємо змогу бачити пристрої, за допомогою яких здійснюються інформаційні процеси всередині персонального комп'ютера. Пристрої для введення та виведення даних, для збереження та обробки інформації – усе це апаратна складова комп'ютера. Робота апаратної складової неможлива без програмних засобів. Постав відео на паузу та роздивись цю схему уважніше. Отже, інформаційна система, а простіше сказати, наш комп'ютер складається з апаратної частини, тобто пристроїв, та програмного забезпечення. Можливо, ви не раз чули такі слова, як hard та soft. Ці слова пішли з англійської мови hardware, що кажуть залізо, та software. Якщо коротко, то hard та soft – це те, з чого складається наш комп'ютер. Частково ми вже вивчали елементи харду та софту на минулих уроках і постійно використовуємо їх у своєму житті. Це прикладні програми, це наші з вами миші, клавіатури, флешки тощо. У п'ятому класі ми будемо більш докладно вивчати софт та хард персонального комп'ютера, тобто апаратну складову та програмну. Вже на наступних уроках ми з вами систематизуємо свої знання з теми пам'ять комп'ютера, дізнаємось різницю між внутрішньою та зовнішньою пам'яттю, оперативною та постійною, дізнаємось різницю між операційною системою Microsoft та Linux і не тільки. Пригадаємо програми, які вже опанували, і багато чого іншого. Як ви думаєте, чи важливо нам з вами усе це знати? Звісно, хоча б для того, щоб обрати собі для роботи та розваг такий пристрій, який буде ідеально збалансований за ціною та якістю. Отже, зустрінемось на наступному уроці.